Точим колеса п'ятсот діаметром на таку ступицю. На фрезерному. Повністю буде робитися на фрезерному станку. Прикручується ступиця до когось, і фрезер не буде проточувати. А, що хочу сказати? Поставив я ремневу передачу отдільного мотора, був такий шківочок, маленький зробив временну. Треба було проточувати, я поставив здорового шківочка. Хорошо працює, ремінь не буксує, но замість шківа треба ставити маховика жигулівського. Щоб було, я кажу, е, крутящий момент. Тоді взагалі буде хорошо працювати. Жигульовський шків проточуєш під ремінь, і буде ідеально працювати. Ремня попускаєш, вдруг що не то, ремінь починає буксувати. Це просто нічого не ламає і менше кончає різців.